Додаткова енергія приходить із зовнішнього космосу під час циклу 12 тисяч років до ядер усіх планет Сонячної системи. Саме ядра генерують магнітні поля планет. Через вплив космічного впливу на ядро Землі з 1995 року відбуваються зміни в магнітному полі нашої планети. Вони проявляються у вигляді нетипових полярних сяйв, зростання північно-атлантичної аномалії, дрейфу полюсів. На Венері 2006 року вперше було зафіксовано прояв магнітного поля, хоча раніше його ознаки були відсутні. Внаслідок цього на Венері зараз спостерігаються полярні сяйва. Вони з'являються у вигляді світлових рухомих плям різної форми та інтенсивності. Іноді вони поширюються на всю планету. Усе це свідчить, що з 2006 року сильні зміни відбуваються в ядрі Венери, оскільки магнітне поле не може з'явитись саме по собі. Зараз у Марса відсутнє глобальне магнітне поле внаслідок катастрофи, що сталася на планеті і позначилася на функції її ядра. Магнітні властивості мають лише намагнічені породи поверхні червоної планети. Зазвичай намагніченість порід настільки слабка, що не може бути умовою для виникнення полярних сяйв. Однак в останні десятиліття навіть у локальних зонах намагніченості раптово з'являються полярні сяйва. У південній півкулі Марсу 11 серпня 2004 року вперше спостерігали марсіанське полярне сяйво. Воно відповідало особливому типу полярного сяйва, що раніше не спостерігалося в сонячній системі. У період з 2004 по 2014 рік загалом було виявлено в сумі 19 полярних сяйв. Усі вони розташовані в зоні аномалій магнітних порід Марсу. У квітні 2022 року на Марсі було зафіксовано гігантське, звивисте дискретне полярне сяйво. Воно мало вигляд скрученої смуги ультрафіолетового світла, що світиться і охоплює півпланети. Поява всіх цих полярних сяйв на Марсі свідчить про різку зміну властивостей навіть неактивного ядра Марсу, адже під час циклу воно також отримує додаткову енергію, а отже, може змінювати свої магнітні характеристики. На Юпітері магнітне поле в 20 тисяч разів сильніше, ніж земне, а полярні сяйва відбуваються в рентгенівському діапазоні і в 1000 разів сильніші, ніж на Землі. 2017 року дані супутника Юнона показали, що за останні десятиліття магнітне поле Юпітера зазнало глобальних змін. Це стало видно в порівнянні з даними зонда Voyager, який досліджував Юпітер у 1980-х роках. Найбільші зміни в магнітному полі відбулися в потужній магнітній області поблизу екватора Юпітера, відомій як Велика Блакитна пляма. Цю трансформацію не можна пояснити зовнішніми впливами на магнітне поле, а це означає, що зміна у Великій Блакитній плямі пов'язана саме зі змінами характеристик ядра газового гіганта. Це явище можна порівняти з південно-атлантичною магнітною аномалією, яка зараз стрімко зростає на Землі. На найбільших супутниках Юпітера також відбуваються полярні сяйва. Однак цікаво, що на Калліста північне сяйво було виявлено вперше тільки 2021 року. Це вказує, що зміни магнітних властивостей ядер під час циклу 12 тисяч років відбувається не тільки на газових гігантах, а й на супутниках, оскільки вони також мають ядра. Порівняно із Землею, Сатурн має набагато більшу магнітосферу. На Землі полярні сяйва зазвичай спричиняються сонячним вітром, тоді як на Сатурні сонячний вітер набагато менше впливає на динаміку полярних сяйв. На Сатурні полярні сяйва переливаються в інфрачервоному та ультрафіолетовому діапазонах, тобто невидимому для людського ока. Незважаючи на те, що сонячний вітер не міг вплинути на посилення полярних сяйв на Сатурні, 2017 року разом із класичним полярним сяйвом на Сатурні стали спостерігати новий тип сяйва. Він був викликаний найшвидшими вітрами у верхніх шарах атмосфери над північним полюсом. Ми бачимо, як за останні роки змінилися параметри магнітних полів на різних планетах Сонячної системи порівняно з попередніми спостереженнями. Ці зміни відбуваються як на планетах земного типу, таких як Земля, Марс, Венера, так і на газових гігантах, таких як Юпітер і Сатурн, і навіть на їх супутниках. Зміни в магнітних полях планет спричинені змінами в їхніх ядрах. А синхронність цих процесів вказує на єдиний зовнішній фактор – космічний вплив, який впливає на ядра всіх планет Сонячної системи під час циклу 12 тисяч років.